Удари по підводному човну в Новоросійську, легендарна операція «Павутина», морські дрони в Чорному морі. Саме ці атаки стали одними з найуспішніших для Сил оборони України у 2025 році та продовженням стратегії, започаткованої ще у перші місяці повномасштабної війни. Від зриву морського десанту в Одесі та знищення крейсера «Москва» до звільнення Зміїного та витіснення російського флоту із західної частини Чорного моря. Україна крок за кроком позбавляла противника відчуття безпеки на морі. Кульмінацією стала спецоперація СБУ у порту Новоросійська 15 грудня. Український підводний дрон Subsea Baby вразив дизель-електричний підводний човен класу «Варшавянка», носій крилатих ракет «Калібр». Це перший в історії підтверджений удар підводного безпілотника по бойовій субмарині регулярного флоту. Дрон пройшов захисні загородження і вдарив у кормову частину, ключову для керування. Підводний човен не затонув, але фактично знерухомлений. Буксирування загрожує затопленням, а ремонт в умовах півдня Росії або окупованого Криму майже неможливий. Атака сталася вдень за наявності екіпажу та систем захисту, проте дрон так і не виявили. Кремль пошкодження заперечує та публікує заспокійливі відео, навмисно не показуючи місце удару. Але в день атаки з Новоросійська терміново вивели другий такий же підводний човен. Значення удару не лише у вартості цілі, це скорочення кількості носіїв калібрів, удар по підводній компоненті флоту та сигнал. Навіть глибоко захищені бази більше не гарантують безпеки.